Вітаю, друзі! Ви на каналі Антонівна, з вами Оля. Я хочу сказати декілька слів про моє блогерство і хочу, ну, вас привітати з праздником, з святом і побажати вам всього-всього самого найкращого, здоров'я і, ну, всього самого найкращого. Коли є здоров'я, то і все буде. Я хочу сказати декілька слів про моє блогерство. І е, я другий рік в YouTube. І я хочу е, подякувати, дуже дякую творцям е, цього сайту е, за те, що придумали, создали таке, е, така добра справа. І е, велике дякую, тому що я, ну, знаєте, як хто жінки, які домохозяйки, вони мене зрозуміють. Битовуха, вона засмоктує, ми любимо наших рідних, близьких, робимо для них все. І якось битовуха, вона, вона засмоктує. І я от, наприклад, така людина, що я, мені подобається розвиватися. І коли я ще не була, не виставляла відео, не відкривала свій канал, ну, ось таке враження, що якось тупію, чи як сказати по-іншому. А коли відкрила канал, так і діти мені допомогли і монтаж робити відео. Спочатку я не розуміла нічого. Раніше, декілька років тому, я за комп'ютером сама робила і серединки для бантиків, ну, хендмейдом займалася. І якось Ну, пройшов час, і я все це позабу-, ну, все це забулося, і я не могла зрозуміти, де яку, де що там нажмати, де що. І діти допомагали мені, ну, спочатку, а зараз я вже сама. Сама можу зробити монтаж відео, сама можу, ну, ви бачили мої відео і розумієте. Я <laughs> перше, коли ну, сідала за комп'ютер і починала все це оформлювати, і назву каналу, і, і не могла якось додуматися, бо реально тупіла наче. І, <laughs> а потім з часом все так і, і думаю, як далі краще зробити, щоб воно ще краще було відео і щоб сподобалося вам. А <laughs> спочатку ніяк воно не йшло, бо у голові каструльки, сковородка, що приготувати поїсти, дід, чоловік, діти, сім'я, і якось воно не йшло мені. А зараз і можу і сім'ї увагу, і блогерством займатися. Ну, мені тут писали на каналі, що у мене немає таланту, що мені треба ще вчитися. Що я хочу вам сказати? Мені майже піввіку, і я що маю, то маю, як є, так є. І дякую за таку позицію. І, ну, як буде вже, вибачаюсь. Я щас хочу, зараз хочу подякувати моїм підписникам, що підписуєтесь. Пройшов рік на YouTube, і у мене за рік двісті шістдесят вісім підписників. Я питала у однієї людини, як можна набрати багато підписників. І дуже хочу допомогти сім'ї. А мені відповіли, відповіли, що підписники – це праця. Я хочу вам сказати, що я працювала. Я працювала вночі, я працювала вдень, я працювала, не знаю, мабуть, тоді, коли спала, думала уві сні і працювала. Як краще зробити, що сказати правильно, ну, щоб воно було краще.
І у дві години вночі я вставляла відео, і у п'ятій годині ранку, і вдень ви бачили. Я не робила це на камеру, все, що я робила, це я робила для сім'ї і знімала для вас, щоб ви бачили, що ось така моя, таке моє життя, і я так живу все моє життя. І тяпка у мене, якийсь там город, і квіти, і сім'я, ось так, це моє таке, ось таке моє життя. Велике дякую моїм підписникам, що підписуєтесь і підписуйтесь. Хочу вам сказати, що пройшов рік, і мені YouTube прислав тортик з свічкою. Я щиро дякую, це таке було, ну, було так мені, мене привітали з годовщиною, скажімо так, от, пройшов рік з річницею, так. І я, як вам сказати, і якось збиралася, ну, пройшов тиждень, і я все ніяк не могла себе заставити зняти відео нове і, ну, вставити, показати вам. У мене є якась, з'явилася якась депресія, і я наче розочарована і вже консультувалася з однією людиною, дуже така близька нам рідна людина, і вона написала мені, що причину, чому так. Так сталося, тому що я дуже багато енергії віддавала весь цей рік, віддавала моєму каналу, вам, глядачі і мої підписники. І я жила такою надією, що за рік я наберу все ж таки тисяча підписників. Ну, у мене не, Ну, так сталося, що немає стільки підписників зараз. І у мене почалася депресія. Я вже написала собі на листочку і поклала на стіл, у мене навіть свідки є, я вас не обманюю, знімати відео, продовжувати, що, ну, себе от якось так, щоб продовжувала далі знімати відео, щоб не, не зупинялася. Пройшов тиждень, і я е, почала дивитися е, наших дівчат в Ютубі, е, ну, канали, на які я підписана. І знаєте, вони мене, ну, якось, я подивилася одне відео, друге відео, е, і дуже дякую е, всім, всім моїм підписникам. І бачу, як вони, дівчата, працюють і не дивлячись на все, вони вперед, вперед, вперед. Молодці. І я так ось якось мені вдохновило, якось мене, не знаю, як передати. Я так собі сказала, ну, а я що не зможу? Ну, чого я не зможу? Оля, далі. І ось я зараз знімаю для вас це відео. І я ще хочу вам сказати, якось за рік у мене не було, ну, я збиралася, але якось все у мене не виходило вам сказати, щось якось воно так не виходило у мене сказати вам одну річ. Я дуже не хочу, щоб у вас сталося таке, що сталося у мене, у моєму житті. Це я вам зараз говорю на своєму життєвому досвіді. Я хочу вас як попросити, щоб ви у своєму житті так, ну, дуже не хочу, щоб ви пережили те, що пережила я. Це я хочу зараз сказати заміжнім жінкам, які, ну, вже сім'ї у, у вас і діточки у вас є, і, ну, у кого ще вже і онуки. Я е, Так ось з мого життєвого досвіду. Ніколи нікому не розповідайте свою допотопну. Не розповідайте свою допотопну. Якщо хочете комусь е, щось таке сказати, розповісти, е, йдіть е, до церкви і говоріть священнику. Якщо ви не можете, ну, буває таке, що у той час ви не можете піти. І просто підійдіть до плодового, плодового дерева, обійміть і розпов... ну, розкажіть все, що у вас там на душі. І не розповідайте нікому. У мене так у житті сталося, що я зараз пройшов час, і за цей час у, у, у других сім'ях народжувались діти, народжуються діти, народжуються онуки, люди відкривають магазини, життя продовжується. У мене теж життя продовжується, але ж я дуже багато за цей час пережила. І пережила такого, що, знаєте, я вдячна Господу Богу за те, що я стою і знімаю для вас це відео. Я знаю, що буває дуже важко, ну, як, може, і щось хочете і про дітей, може щось розповісти, чи про батьків, чи щось таке. Буває таке, що ось, ну, розповісти, і може хтось щось питає. Дорогенькі мої, нас, одягайте собі на шию ось такий ключ, ось такого розміру. Ви зараз мені скажете: Оля, ти що, ку-ку? Такий ключ на собі тягати. Тягайте, мої дорогенькі, ось такого розміру. І тоді все буде добре. Зараз я його покладу сюди, і він завжди буде у мене тут лежати. Ключ від нашої оселі. Ось так.
Мені якось ну, стало легше, що я вам сказала, і в мене, мені дуже, я хотіла вам сказати це і сказала. Слава Богу. І е, свято закінчиться, пройдуть ці дні, і ми знову почнемо працювати. І ще хочу вам таке сказати. Працюйте, працюйте, дорогі жіночки, але ж не запрацьовуйтесь. Піднімайте як можна частіше голову вверх і дивіться у небо. Дивіться, якого гарного кольору воно. Воно блакитне-блакитне. Ми, буває, працюємо так, що забуваємо, е, забуваємося і якось не, не думаємо. Моя мама колись говорила при житті, Царство їй Небесне, е, працюємо так, що немає коли угору глянути. Це правда. Не треба становитися роботами, так залежні від роботи, від праці, тому що, ну, і важко, і, ну, треба якось і працювати, і відпочивати. Це ось так. І що щось я вам щось хотіла сказати. Ну, мабуть, все на сьогодні. І дуже задоволена я, що я все-таки зняла відео для вас. Було мені на цьому тижні дуже важко у тому плані, що ось така у мене була депресія по відношенню к моєму каналу, і якось працювала, друзі. Цілий рік працювала, не доїдала, не досипала, працювала. Не доїдала у, у тому, що було що поїсти. Я маю на увазі, що часу у мене не, не хватало завжди, щоб я могла розслабитись і Ось так. Підписуйтесь, вподобайки відео. Пішов другий рік, як Оля на YouTube. І я думаю, що все буде попереду, все буде добре. І далі буде, друзі. Буде, будуть у нас ще розпаковочки посилок, будуть у нас ще гарні рослинки попереду. Будемо з вами вирощувати, будемо і на городі буду показувати вам, чого ми досягли з чоловіком, бо був град, і після граду у нас трохи настрій. Хочу вам сказати, що Божечка зберіг все це, все, що у нас було, і дав сили нам все це витримати. І далі, далі будемо вирощувати, буду вам показувати. І дуже задоволені, що ось так все. І хочу ще подякувати нашим захисникам, які захищають нас. Ми зараз можемо і, і, і відео зняти, і красу побачити, і квіточки вирощувати, і велике, велике дякуємо. І велике дякуємо. Я ще що хотіла сказати вам. Трохи, бачите, у мене сьогодні відео таке, я тиждень збиралася, і я трохи, у мене відчуття таке, так, коли віддаюсь, то хочу, щоб була віддача, щоб це було навзаєм, щоб ви почули мене. Підписуйтесь, вподобайки наше відео, діліться з друзями нашими відео, тисніть на дзвіночок. І щиро дякую, велике дякую моїм підписникам, що ви підписуєтесь і чекаєте мої відео, бо я вже тиждень не виходила, ну, не з'являлася на своєму каналі. Ви чекаєте і щиро-щиро дякую.
Миру вам, здоров'я міцного-міцного і найчасті, ну, піднімайте голову вгору і дивіться, якого кольору блакитного, якого гарного блакитного кольору небо. Дуже подобається блакитний колір, колір неба. Не запрацьовуйтесь, бережіть себе, бережіть свої, своїх близьких, рідних, і хай вам щастить. До зустрічі, мої хороші!